Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 вересня 2025 року. Сьогодні, 21 вересня, народження молодого місяця, і воно буде проходити в знаці Діва. І це ще й до всього складна напружена доба сонячного затемнення. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо і самі ж відпочиваємо. Можна тільки поливати рослини до 20 години вечора. І все, підживлення під час молодика, народження молодика небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції, це діва. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 21 вересня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 21 вересня. Тут така є підказка. Не використовуємо для харчування будь-які макаронні вироби. Що ж готуємо смачного та корисного? А це каші з гречки, пшона, вівса. Дуже корисні молочні продукти, картопля, морква, цвітна капуста, вітамінна зелень, редька, дайкон, яблука, груші, цитрусові фрукти, будь-які горіхи та використовуємо для приготування смачних страв рослинні олії. Смачного вам! Завтра, 22 вересня, чорний місяць буде знаходитися у знаці Терези. Це перша доба після народження молодика, це геката, тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. Можна проводити тільки обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І вже 22 вересня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 22 вересня 2025 року. Це час знаходження місяця в знаці Терези. А значить, тут важлива вегетаріанська їжа. Дуже важливо використовувати вегетаріанську їжу. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуємо страви із качаної та цвітної капусти, з томатів, огірків, моркви, редьки, дайкону. Використовуємо для харчування смачні груші, виноград, яблука, вітамінну зелень.
Що у вас доступне? Овочі, фрукти, ягоди, теж все це використовуємо для харчування. Робимо побільше салатів і заправляємо їх сметаною, лимонним соком або ж вершками. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Сьогодні день народження молодика і сонячне затемнення. Проведіть його в спокої, відпочиньте, будь ласка. Навіть і заготівель не треба проводити в цей день, так що все створено для відпочинку. Бажаємо вам щастя людського і здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. Ми ж маємо надію, що зустрінемося з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!